Blizzard шукають нових співробітників для неанонсованої P V E гри. Сюжетне доповнення для Lies of P вийде в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. За даними Джейсона Шрайера, у Sucker Punch у розробці тільки Ghost of Tsushima два, а інсайдери з Eurogamer повідомляють, що довгоочікуваний анонс нової частини Doom з підзаголовком The Dark Ages, яка буде натхненна середньовіччям, відбудеться на презентації Xbox дев'ятого червня. Поки фанати Red Dead Redemption виявили в коді сайту Rockstar Games натяки на можливий вихід оригінальної гри на П К, яка, до речі, буде доступна за підпискою P S Plus Premium, Biomutant, пам'ятаєте такий, дістався до Nintendo Switch. Релізу всюди дісталося і Hellblade два з досить непоганими оцінками і зеленим світлом для Ninja Theory, яка її розробила. Уряд Нідерландів оштрафував Epic Games на один і один мільйон євро за якусь недобросовісну рекламу, на їхню думку. А Tom Clancy's The Division Heartland все ж скасовано. Потужності перекинули на XDefiant, яка також вже вийшла в реліз. Том Гендерсон говорить, що прев'ю Avowed та Indiana Jones and the Great Circle відбудеться десятого червня. Ще, до речі, за даними кількох інсайдерів, включно з тим самим Томом Гендерсоном, Sony і Lego готують гру за мотивами Horizon. Ніби її трейлер майже готовий, і, ймовірно, гру представлять на прийдешньому заході PlayStation Showcase. А от що показали вже, так це сюжетний трейлер D L C для Elden Ring Shadow of the Erdtree. Доповнення вийде двадцять першого червня на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series. Вигляд має неймовірний. Вітаю фанатів. Вітаю, піпли! Дуже багато цікавого вас чекає сьогодні, тож протисніть авансом вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка спонсорам, патронам та донаторам. І продовжуємо. На думку провідного розробника, Elder Scrolls Online дорівнює десяти однокористувацьким іграм. Ой біда, хоча це і потім підтверджує нова гра від Valve, про яку пізніше. Кажуть, творці Nier, включно з Йоко Таро, композитором Кейічі Окабе і продюсером Йосуке Сайто, об'єднали зусилля для роботи над новою грою. Можливо, це Nier, а можливо і ні, сказав продюсер гри. Prince of Persia The Lost Crown отримала друге велике оновлення під назвою Атака Боса, а gta шість офіційно вийде восени двадцять п'ятого року на PlayStation п'ять і Xbox Series. Про це оголосила Take-Two на зустрічі з інвесторами. Перенесення не заплановані, але знаємо ми ці незаплановані плани. З чуток Microsoft готує пропозицію купівлі Valve за шістнадцять мільярдів доларів, а студія Creative Assembly готує нову гру серії Total War за зоряними війнами. Портал DualShockers повідомив, що гра, яка отримала назву Total War Star Wars, стала одним із трьох проєктів, які розробляє студія. Stellar Blade продовжує лідирувати в японському чарті продажів, поки Hades два, за словами креативного директора, залишиться в ранньому доступі принаймні до кінця року. А Redfall все ж отримає фінальне оновлення з офлайн режимом, тому хто хотів, чекав, сподівався чи вірив, ось час настав. А третьому відьмаку, до речі, стукнуло дев'ять років.
Потрібно охолонути від такої кількості гарячих новин. Що мені допоможе, спитаєте ви? Та звісно ж охолодження для процесора два E Gaming Air Cool. Адже ця башта з двома ста двадцятиміліметровими вентиляторами та радіатором з шістьма шестиміліметровими мідними тепловими трубками, які розміщені безпосередньо на поверхні основи, прямо контактуючи з поверхнею процесора, забезпечує показник T D P в двісті ват, а значить, охолоджує самі гарячі серця. Радіатори вбудовані на певній відстані для підвищення ефективності охолодження, адже це впливає на розподіл повітряних потоків. Додайте алюмінієву поверхню радіатора з спеціальним чорним покриттям, що включає керамічні частки, і бам, температура в нормі гарантовано. Незважаючи на свої можливості, охолодження доволі компактне та, головне, тихе, адже в кулерах використовується гідравлічний підшипник, що забезпечує стабільну та тиху роботу на межі шелесту листя. Про красу теж не забули, адже окрім того, що один вентилятор реверсивний, обидва оснащені адресним R G B підсвічуванням, розподіленим по внутрішній частині вентиляторів, які можна синхронізувати з іншими елементами системи. Звісно, він сумісний із сучасними актуальними сокетами, незалежно від того, який табір ви обрали, а все потрібне для встановлення ви знайдете в комплекті. А якщо прагнете більшого, звісно, в два E Gaming можна придбати й окремо термопасти, в них є з різною теплопровідністю для різних потреб, і навіть модні останнім часом рамки для процесора, щоб стабільно та надійно. Також і під новий сокет від Intel, і під A M D, звісно. Аксесуарів достатньо, я собі на майбутнє ще буду використовувати ось таку підставку під відяху, це круто. Повертаючись до охолодження, я можу виділити лише один мінус, воно для процесора, а не для мене. Тож комусь пощастило більше, посилання в описі, а ми йдемо далі. Тепер вже ЗМІ розганяють інфу, що нова Call of Duty Black Ops вийде в день релізу в Xbox Game Pass. До речі, показали перший тизер Call of Duty з тим самим підзаголовком Black Ops шість. За чутками, реліз відбудеться в жовтні. Ще розробники з Treyarch, які працюють на Call of Duty Black Ops шість, написали, що тестують гру вже більше двох років. Взагалі Black Ops шість – це перша Call of Duty в історії, яка має повний чотирирічний цикл розробки. Робота над помилками та ні, не може бути. Показали геймплейний трейлер шутера SAND від української студії Голограф з українською озвучкою. SAND анонсували ще минулого року, а перший плейтест гри заплановано вже цього літа. Події SAND відбуваються в альтернативному двадцятому столітті, де Австро-Угорська імперія очолює космічну експансію. Планета Софія, колись перлина колоній, тепер лежить у руїнах. Нам доведеться керувати трамплером, гігантською крокуючою машиною, подорожувати пустелею, шукати скарби, битися і так далі. Гру створила команда зі Львова, натхненна історією українців, тож раджу додати в список бажаного любителям подібного.
За даними інсайдера, головним героєм Resident Evil дев'ять стане постарілий Леон Кеннеді, якому на момент подій гри буде за сорок вісім років. Сюжет розгорнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році в азіатському селі. От любить Леон ті села. І чомусь мені здається, це було б вдале рішення. Більш вдале, ніж пихати щось абсолютно нове у випадку з Резидентом. Та і самі Capcom, певно, це розуміють, адже крім того, студія працює над новим ремейком Resident Evil один. Реліз нібито обіцяють у дві тисячі двадцять шостому році на тридцятиріччя серії. Очікується, що він буде наближений за якістю до ремейків Resident Evil два, три, чотири. Про це повідомив авторитетний інсайдер Деніел Ріхтман. Хоча й згодний, тут інсайдером бути не потрібно. В цей час Capcom позиціонує Dragon's Dogma як один зі своїх основних брендів, поряд з такими франшизами, як Monster Hunter, Street Fighter чи той самий Resident Evil. Цю заяву було зроблено представниками компанії під час спілкування з інвесторами. Слід зазначити, що Capcom не планує замінювати будь-яку з наявних основних франшиз на Dragon's Dogma, а скоріше розглядає гру як доповнення до свого портфоліо ключових брендів. П К-версія Ghost of Tsushima релізнулася і стала третім за популярністю запуском у Steam серед ігор PlayStation, обігнавши ремастер Spider-Man. Піковий онлайн екшену досягав шістдесят сім тисяч одночасних гравців, попереду тільки Helldivers два і God of War. Хоча, може, на момент виходу відео вже й обігнали ще щось. Ще чудово себе почуває, незважаючи на те, що гра є ексклюзивом для PlayStation п'ять, Stellar Blade. Вона посідає провідну позицію з продажу в Японії. За тиждень гра випередила такого гіганта, як Mario Kart вісім Deluxe. З огляду на поточні темпи продажів є шанс, що до кінця місяця гра досягне позначки в сто тисяч проданих копій у Японії. Розробники самі не очікували, що це так стрельне. До речі, гра двадцять четвертого травня отримає новий режим Boss Challenge. Гадаю, на момент виходу відео воно вже є. До речі, про Helldivers два, яка всіх попереду. Отже, незважаючи на проблеми з P S N, Steam і так далі, встановила новий рекорд серед ігор Sony, ставши найбільш продаваною грою в історії компанії за перші чотири місяці після виходу. Екшн-шутер розійшовся тиражем у дванадцять мільйонів копій, перевершивши попереднього рекордсмена God of War Ragnarok, який за аналогічний період продав одинадцять мільйонів копій ексклюзивно на PlayStation п'ять. Ще розробники зазначили, що тепер гра буде отримувати патчі не так часто, що оновлення стануть більшими і якіснішими. Поки майки намагаються, Sony змогли, коротше. Увага, увага, вийшов анонсний трейлер Assasin's Creed Shadows, та що мала бути Codename Red. Гра про чорношкірого самурая і дівчину ніндзя вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series вже п'ятнадцятого листопада. Сюжет розгортається у феодальній Японії. Цінник гри буде близько сімдесяти доларів. При цьому, за словами інсайдера, Ubisoft задоволена кількістю попередніх замовлень Assassin's Creed Shadow. Також видавці анонсували колекційне видання гри. Там будуть фігурки Ясуки і Наое, стілбук, артбук, постер, карта світу, а також цубу традиційна гарда катани як сувенір. Але, звісно, найголовніше — це доступ до гри на три дні раніше релізу.
Та знаєте що? Це ж Ubisoft, і мені вже часом їх аж шкода стає. Після випущеного трейлера Assasin's Creed Shadows акції Ubisoft пробили дно. По-перше, трейлер гри потонув у дизлайках. Людям не сподобався чорний самурай із дредами, і найбільше незадоволених де? У Японії. Гру позиціонують як проєкт з історичною достовірністю, але кажуть, що Юбі переписують Вікіпедію, прибираючи розділ з описом доказів, що Ясуке був самураєм. Юзери всіма силами намагаються цьому перешкодити. Приписали навіть те, що у гри бодіпозитивна сценаристка, я так розумію, ось вона, яка використовує займенники в описі профілю. Та й загалом головні герої Assassin's Creed Shadows є представниками Л Г Б Т К плюс. У романтичному плані вони приваблюють різні типи людей. Завдяки цій парі гравці зможуть випробувати безліч взаємин, написала Ubisoft у своєму блозі. Передзамовлення за сімдесят доларів відкрили до показу геймплею, що також неправильно. Свої враження від майбутніх асасинів напишіть в коментарях, заслужено чи просто мейнстрім. До речі, ще Ubisoft готує ж другий сезон для Skull and Bones, надихнувшись, цитата, приголомшливим відгуком гравців, що б це не значило. Але дивно, що компанія так і не озвучила продажі копій гри після одинадцяти років розробки. Дуже дивно. Актор головного героя Індржиха в Kingdom Come Deliverance два завершив запис усіх реплік. І знаєте, цифри лякають. Том Маккей провів п'ятсот вісім годин у студії, це сто двадцять сім сеансів. І це озвучка тільки одного персонажа. Скільки всього годин діалогів буде в грі, невідомо. Але вже страшно уявити масштаби. До речі, найближчими ігровими релізами Embracer стане саме Kingdom Come Deliverance два та Killing Floor три, яка вийде на початку наступного року, згідно зі звітом Embracer, і має стати, цитата, перспективною грою з сервісною підтримкою. Помічено, що Steam-сторінка гри Silent Hill два отримала двадцять шість оновлень за останній тиждень. Це може свідчити про підготовку чогось пов'язаного з грою до майбутнього заходу PlayStation Showcase. Та й давайте вже ще що, я нещодавно фільм передивився, такий файний. У березні з'явилися чутки, що гра може бути випущена вже в травні, а ремейк буде доступний для PlayStation п'ять і П К. Однак поки що ця інформація залишається непідтвердженою офіційно, та й вже кінець травня. Коротше, just wait. З чуток вже зовсім скоро Valve анонсує свій новий шутер Deadlock. Блогер Тайлер Маквікер стверджує, що зараз триває закритий альфа-тест гри, в якому беруть участь навіть медійні персони, та які не каже. Зараза, для чого нам та алфа? Дійсно, раніше гра була відома як Neon Prime, в якій чекають битви шість на шість на величезній карті з чотирма лініями. Том Гендерсон у своїй статті каже, що гравці описували йому гру як дуже схожу на Dota два з точки зору геймплею та механік. Присутнє вбивство ворогів і кріпів, щоб отримати ігрову валюту у вигляді душ, яка дозволяє купувати предмети, що роблять вашого героя сильнішим, наприклад. Коротше, сторона, яку вибрала Valve, зрозуміла. Ще з чуток на тому ж Xbox Games Showcase, яке відбудеться дев'ятого червня, буде анонсовано Forza Horizon шість. За деякими даними, дія нової частини розгорнеться в Японії. От всі полюбили ту Японію. Офіційне підтвердження ми отримаємо ж тільки на самому шоу.
Ексклюзив Epic Games більше не ексклюзив. Crime Boss Rockay City скоро вийде в Steam. До речі, ця гра, я думаю, пройшла мимо багатьох, але не мимо мого наступного відео, яке вже доступне пару днів спонсорам. Тож за посиланням можна глянути, чому цей клон Payday не дуже успішний. На каналі воно з'явиться трішки пізніше. Про неуспішність. Російські розробники, певно, цього разу пішли проти God of War, випустивши Коловрат. Далі цитата. Це відеогра в сеттингу потойбічного світу стародавньої Русі, в якій богатир Євпатій Коловрат повстає з мертвих і йде кришити ворогів у капусту. Проєкт поки що без дати, але створюється за підтримки їх президентського фонду культурних ініціатив, що б то не значило. Ці соромні потуги – це щось. Там якийсь чел з Росії, наближений до ігрової індустрії, прямо заявляв, що вони відстають на десять-п'ятнадцять років від заходу. І от це все ще раз підтверджує його слова. Хоч десь не брешуть. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся, але спершу хотів би вас попросити доєднатися до важливого збору для сто шістнадцятої О Б Р Т Р О, в якій служить тато моєї знайомої. Потрібно допомогти із закупівлею набоїв для снайперів, бо лишилося дуже мало, а зіткнень стає все більше. А от з постачанням наразі туго. Такі збори йдуть не вельми бадьоро, тому поки що мета в дев'яносто тисяч гривень, чого вистачить на триста набоїв. Посилання на банку в описі. Я дуже дякую. Також ми збирали на тепловізійний приціл раніше, звіт вже в Телеграмі. Activision відкрила нову студію Elsewhere Entertainment для розробки сюжетної трипл ей франшизи, але поки що хто зна якої. Larian Studios вирішила розширити свою присутність, теж відкривши новий офіс у Варшаві. Цей крок, кажуть, дасть змогу студії працювати над створенням не однієї, а відразу двох амбітних ар пі джі. В Ubisoft акції впали, і в Sony теж вони кудись покотилися, але падіння акцій Sony останнім часом пов'язане з новинами про можливу купівлю компанії Paramount. Невизначеність щодо вартості угоди і потенційного впливу на фінанси Sony викликає в акціонерів побоювання, що і призводить до продажу акцій і зниження їхньої вартості. При цьому кажуть, що проблеми з пі ес ен не є основним фактором в падінні. пі ес London Studio все ж закривається після двадцяти років, залишивши після себе досить багату історію. Все в рамках реструктуризації Sony. У своєму прощальному листі в X-Twitter студія поділилася спогадами про свою довгу і плідну історію, зазначивши, що за цей час вони створили понад шістдесят проєктів. Серед них такі хіти, як SingStar, EyeToy, PlayStation Home, PlayStation ві ар Worlds і Blood and Truth. Взагалі масові звільнення в ігровій індустрії тривають. Понад десять тисяч скорочень за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року нарахували. Та все ж більше розганяють інфу, ніби PlayStation робить ставку на мобільні ігри. Я з цим не згодний, але як додаткова гілка розвитку компанії можливо. Згідно з опублікованими вакансіями, компанія шукає фахівця, який очолить розробку нової мобільної платформи. Ця платформа ніби має стати осередком для безкоштовних мобільних ігор, які створюватимуть, публікуватимуть і експлуатуватимуть команди PlayStation.
I G N придбала Gamer Network, найбільшого британського медіахолдинга в ігровій індустрії. До нього входять такі авторитетні ресурси, як Eurogamer, Digital Foundry, Rock Paper Shotgun чи Dicebreaker, а також багато інших. Тепер це все власність I G N. На жаль, скорочення співробітників теж зачепили всі сайти, викликавши хвилю занепокоєння в спільноті. Джес Корден, всім відомий інсайдер, стверджує, що Steam все ж з'явиться на наступній консолі Xbox. Хоча я говорив вище, ніби Microsoft хоче купити Valve за шістнадцять мільярдів доларів, Корден вважає це малоймовірним. Він також зазначає, що навіть якщо чутки правдиві, британські регулятори найімовірніше не дозволять угоді відбутися. Знаємо ми їх. Дуже багато про екранізації далі, сподіваюся, маєте попкорн. Студія Amazon готує до випуску серіал за мотивами Tomb Raider. Сценаристом проєкту виступить Фібі Уоллер-Брідж, відома за головною роллю та авторством сценарію в серіалі «Погань». Серіал буде знято у формі живих кадрів, що дасть змогу максимально реалістично передати атмосферу і дію гри. Та як воно буде, хто зна. Ще Amazon виграла перегони за екранізацію The Sims. Гігант онлайн-торгівлі випередив Netflix, отримавши права на повнометражний фільм за мотивами культового симулятора життя. Режисерське крісло тут займе Кейт Герон, відома за роботою над серіалом «Локі», а продюсером виступить всім відома Марго Роббі. Очікуваний сиквел Mortal Kombat вийде на екрани двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року. Персонажі, що повернуться, Коул Янг, Соня, Джакс, Лю Кан чи Шао Кан, вони знову вступають в бій. Бо це ж фільм про бій. Стрічку також прикрасить дебют Джонні Кейджа, виконає якого Карел Урбан. Також з'явилася інформація про те, що Sony працює над екранізацією Bloodborne. Сценарій написав Даррен Лемке, відомий і за фільмами «Шрек», «Кунг-фу Панда» і серіалом «Залишитися в живих». Очікується, що фільм вийде одночасно з розширеною версією гри для PlayStation п'ять та П К. А ось відео зі зйомок наступного сезону «Останніх з нас». Елі та Діна на коні ходять, а навколо декорації. Живенькі, до речі. І тизер четвертого сезону «Відьмака» з Ліамом Гемсвортом, але тут нічого цікавого, просто йде кудись. Також з'явився перший кадр із довгоочікуваного фільму, заснованого на оригінальній Silent Hill два, а саме «Пірамідоголовий». Сюжет картини буде слідувати грі від Konami, але з деякими відмінностями. Прем'єра фільму очікується цього року, можливо, теж якось підтягнуть під вихід ремейка, щоб іксонути прибутки в разі чого. Сиквел фільму «П'ять ночей Фредді» вийде п'ятого грудня двадцять п'ятого року. Студія Blumhouse навіть показала новий слоган, приготуйтеся. Будь-хто може пережити п'ять ночей. Цього разу другого шансу не буде. Помітили, як багато новин про екранізації? За словами журналіста Джейсона Шрайера, у Голлівуді почали активно цікавитися екранізаціями ігор на тлі успіху серіалів Last of Us і Fallout. Глядачі втомилися від супергероїки, каже, тому ігри мають усі шанси замінити кінокомікси. Але треба розуміти, що не всі екранізації, тим паче ігор, приречені на успіх. Більше про такі ви можете подивитися в моєму відео на каналі.
І на кінець, є сайт, який модулює старий П К і дає змогу зануритися в ностальгійну атмосферу Windows дев'яносто п'ять просто в браузері. Там можна пограти в класичні ігри, такі як Doom, Diablo, Tomb Raider, а також скористатися додатками типу Paint, Winamp чи Clippy. Посилання знайдете в моєму TELEGRAM-каналі, кому цікаво. На цьому в мене все. Підтримуйте українське, підтримуйте З С У. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Окрема дяка моїм спонсорам, патронам та донаторам каналу. Як завжди, всі посилання в описі за можливістю. Доєднуйтеся. Звітував DIM DIMYCH, бережіть себе і побачимось.